І так, останній тест – сила тертя. Перше питання. Якщо тіло рухається по поверхні іншого тіла, то виникає, ну, зрозуміло, що сила тертя виникає. Ось правильна відповідь. Далі. Як залежить сила тертя, що виникає при русі тіла по поверхні іншого тіла, від маси рухомого тіла? Пригадуємо формулу. Сила тертя дорівнює мю ем же, тобто сила тертя прямо пропорційна. Слова прямо пропорційна означають, що сила тертя, якщо збільшується сила, то збіль... якщо збільшується маса, то збільшується і сила. І так, чим більша маса, тим менша сила тертя. Неправильно. Чим більша маса тіла, тим більшою є сила тертя. Оце і є правильна відповідь. Відповідь Б. Ось вона. Наступне питання. Що впливає на величину сили тертя, яка виникає при дотиканні двох поверхонь? Якість обробки поверхонь, що дотикаються, дійсно впливає, але дивимося, що у нас одна правильна відповідь, значить тоді вибираємо саму повну з цих, бо перше, в принципі, підходить. Якість обробки та властивість матеріалів поверхонь, що дотикаються, ця відповідь ще більше підходить. Властивість матеріалів, з яких виготовлені поверхні, що дотикаються, правильна, але Б більш повна. Якість обробки поверхонь правильно, що дотикається, та час взаємодії між ними. Час абсолютно не впливає на величину сили тертя. Сама повна відповідь Б. Наступне. Як залежить коефіцієнт тертя від маси рухомого тіла? Давайте пригадаємо, що цей коефіцієнт тертя залежить від маси, він зовсім не залежить, він залежить тільки від матеріалу, з якого виготовлено, від матеріалу, з якого виготовлені ті два тіла, що труться одне по поверхні іншого, і від шорсткості, тобто наскільки вони оброблені, гладенькі чи ні. І так, від маси не залежить. Ось коефіцієнт тертя не залежить від маси, бо далі всі залежать. Правильна відповідь ось, не залежить. Наступне. Хлопчик, маса якого сорок кілограмів, катається на ковзанах. Визначте, яка сила тертя виникає між ковзанами і льодом. Нагадуємо, щоб знайти силу тертя, нам треба вагу цього хлопчика помножити на коефіцієнт тертя. Давайте подивимося, який же коефіцієнт тертя у нас. Ось написано ковзани. Сталь, яка заточена по льоду, нуль цілих нуль п'ятнадцять, безрозмірна величина. Ось такий коефіцієнт тертя. Ну що ж, викликаємо калькулятор. Значить, ми беремо коефіцієнт тертя нуль цілих нуль п'ятнадцять, множимо на вагу хлопчика. Якщо його маса сорок, то вага це чотириста.
Помножено ж на Ж десять. Нічого не вказано, значить ми беремо десять. Відповідно, виходить, що сила тертя виникає шість ньютонів. Число шість. Наступна задачка. Тіло масою один кілограм знаходиться на горизонтальній площині. Його коефіцієнт тертя ковзання по даній площині нуль цілих три десятих. На тіло діє горизонтальна сила два ньютони, чому дорівнює сила тертя. Давайте пригадаємо, якби на це тіло, що знаходиться на поверхні, взагалі не діяла ніяка горизонтальна сила, то коефіцієнт тертя дорівнював би нулю. Давайте тепер встановимо, який же максимальний коефіцієнт тертя може бути у даного тіла. Треба, вибачаюсь, яка максимальна сила тертя може бути в даного тіла. Для цього треба коефіцієнт тертя нуль цілих три десятих помножити на вагу тіла. А вага тіла масою один кілограм буде десять ньютонів. М на Ж. Ж нічого не вказано, через що беремо десять. Значить, вагу тіла десять, множимо на нуль цілих три десятих і бачимо, що максимальна сила тертя – це три ньютона, а на тіло приклали горизонтальну силу два ньютони. По-перше, це тіло перебуває в стані спокою, воно не рухається. А по-друге, оскільки тіло не рухається, то сили зрівноважені. Якщо ми приклали два ньютона, то й у відповідь виникла не максимальна сила, а саме два ньютона. Значить, сила тертя буде два ньютона, бо тіло перебуває в нерухомому стані. Тіло масою один кілограм знаходиться на горизонтальній площині. Його коефіцієнт тертя ковзання дорівнює нуль цілих три десятих. Тільки що ми встановили, що максимальна сила тертя – це є коефіцієнт на вагу. Тут десять вага, бо маса кілограм. Множимо на нуль цілих три десятих, получаємо максимальна три, а на тілі діє горизонтальна сила два. Що відбувається з цим тілом? Ми вже знаємо, що воно відбувається в стані спокою. Відповідь дати такими словами: спокій, прискорений, сповільнений, рівномірний. Спокій. Правильно напишемо. Так, дерев'яний брусок масою два кілограми тягнуть рівномірно по горизонтальній площині з допомогою пружини. Жорсткість пружини сто ньютонів на метр. Коефіцієнт тертя бруска по поверхні нуль цілих три десятих. Наскільки видовжилась пружина. І так, до тіла приклали дві сили. Перша – це сила пружності з боку пружини, і друга – це сила тертя. Цей брусок рівномірно тягнуть. Це говорить про те, що ці дві сили абсолютно однакові. Значить, давайте зараз і знайти треба, що нам треба? Жорсткість пружини, наскільки видовжується, все. Значить, ми можемо знайти силу тертя. Щоб знайти силу тертя, треба коефіцієнт тертя на вагу тіла. Тіло має масу, давайте будемо зараз відкриємо калькулятор.
Бо тут будемо дивитися. Значить так, вага тіла це у нас є двадцять ньютонів, множимо на двадцять, множимо на нуль цілих три. Ага, на нуль цілих три буде шість. Так, значить, ми знаємо, що сила тертя це є шість ньютонів. І ця ж сила дорівнює силі пружності, яка, а сила пружності, в свою чергу, це є жорсткість помножена на видовження. Щоб знайти видовження, треба силу, а в даному випадку це сила шість, поділити на жорсткість. нуль цілих нуль шість метра. А тепер дивимося уважно. Х у сантиметрах. Значить, ми отримали відповідь у метрах, а записати повинні в сантиметрах. У метрі сто сантиметрів, значить, відповідно, нуль цілих нуль шість метра це є шість сантиметрів. Правильна відповідь шість сантиметрів. Наступна задачка. Яка маса саней, якщо для рівномірного руху горизонтальною дорогою, знову ж дивіться, рух рівномірний, до них треба прикласти горизонтальну силу п'ятсот ньютонів, коефіцієнт тертя між саньми і дорогою нуль цілих два. І так, раз рух рівномірний, то це означає, що сила тертя повинна бути точно такою самою, як і силу, яку ми прикладаємо. Тобто повне значення сили тертя п'ятсот. Далі відомо, що коефіцієнт нуль цілих два і Ж десять. Значить, щоб знайти масу, формула, нагадуємо, F дорівнює мю ем же. Щоб знайти масу, нам треба силу поділити на мю Ж. Мю Ж нуль цілих два множимо на десять, получаємо два. А тепер сила п'ятсот ділимо на два і получаємо двісті п'ятдесят кілограмів. Значить, наші саночки навантажені і мають загальну масу двісті п'ятдесят кілограмів. Наступне питання. Який вид тертя має місце у наступних випадках? Які у нас є види? Тертя кочення, тертя ковзання і тертя спокою. І так, які ж види тертя? Рух автомобіля. Авто, колеса автомобіля котяться, тому ми будемо брати перше тертя кочення. Катання на роликових ковзанках. Роликові ковзани знову котяться, ролики котяться, значить, це буде знову один, бо кочення в нас один. Катання з гірки на санчатах. Санчата ковзають по снігу, тому там виникає сила тертя ковзання. Номер два. Катання на ковзанах. Ковзани теж ковзають, так вони й називаються ковзани, бо вони ковзають по льоду. Сила тертя, ковзання два.
Рух деталей на транспортері. Деталі на транспортері лежать нерухомо, їх переміщує сам транспортер. Тому між, між деталлю і транспортером сила тертя спокою. Три. І ходьба біг – це знову спокій, тому що наші ноги в стані спокою. Вони на, якщо вони тільки почнуть ковзати, то ми на, на слизькому впадемо. Ми можемо ходити і бігати тільки за рахунок того, що між нашими ногами і землею чи опорою, на якій стоять наші ноги, відбуває, спостерігається сила тертя спокою. Наші ноги завмирають і відштовхуються від цієї поверхні. Наступне. Знайдіть коефіцієнт тертя між шинами, шинами колес автомобіля, який рухається рівномірно по горизонтальній прямолінійній ділянці дороги і дорогою, якщо маса автомобіля шість тонн, а двигун розвиває силу тяги триста кілоньютонів. Знайти коефіцієнт тертя. І Ж дорівнює десять. Опять таки дивимося, що автомобіль рівномірно рухається по горизонтальній. Значить, двигун, який розвиває тридцять кілоньютон, точно такою самою і є сила тертя тридцять кілоньютонів. Значить, нам треба, щоб знайти коефіцієнт тертя, треба тридцять кілоньютонів поділити на вагу автомобіля, який має масу шість тонн. Так, викликаємо калькулятор і дивимося. тридцять кілоньютонів. Кіло означає тисячу. тридцять кілоньютонів – це тридцять тисяч ньютонів. тридцять, один, два, три тисяч. Ми повинні розділити на вагу тіла. Розділити. На що ми ділимо? На шість тонн, це маса, шість тонн у тоні тисячу, значить це шість тисяч кілограмів, але ми їх повинні ще помножити на Ж, бо ми беремо не масу, а вагу автомобіля. шість і чотири нолики, три нолики від тонни і один нолик цей. Розділити на шість і один, два, три, чотири. Відповідь коефіцієнт тертя нуль п'ять. нуль п'ять. Все. Ми виконали останній тест.